Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. Вдало всім дозимувати. У нас дійсно сьогодні почалася настояща зимівка. Бджолки сидять в клубах. Але тема сьогодні трошки інача. Коли я у жовтні розширяв сім'ї, в коментарях сказали, ну, не буду повторяти, типа, що ти не розумієш, що ти робиш, не потрібно у жовтні їх розширяти. Але в чому проблема? Якщо бджолки сидять на крайній рамці і вона не прикрита з обох боків, вероятність при морозах, що вони осипляться. Тому лучше покласти рамку, яка прикривала б, хоча б малометка чи яку там рамку, а ні, то має бути тепла, хороша заставна. Тоді цих проблем не буде. Але я все-таки порозширяв їх. Можливо, десь і помилився, можливо, і не помилився десь в яких вуликах, бо дійсно віти й віти висіли гронами. Але особливо хочу сказати для початківців, що взиму, якщо ви ще й зимуєте на соняшниковому меду, чи ви не впевнені в якості його, що він закристалізувався, лучше гніздо сильніше зжимати, і тоді бджолки сидять на медові, і як би там не було, який би він не був закристалізований, він по-любому розігріється, ну не до рідкого стану, але я думаю, до такого, що їм буде комфортно його забирати. І бажано так складати гнізда, щоб у крайній вулиці були бджоли, щоб за вже не було, лишніх рамок немає. Так мене вчили старі бджолярі, і я думаю, що це більш-менш правильно, коли бджоли сидять комфортно, компактно і сидять, більшість їх частина сидять на медові, який вони обігрівають. Більшість сказав, що вони сидять в пустих комірках. Ну, це неправда. Вони сидять на медові, навіть буває, що вище, геть на брусках сидять, то що вони?
І думаю, що компактніше гніздо буде комфортніше бджолам. Давайте подивимося пару сімей, які я розширював. Є такі сім'ї, що навіть на дві рамочки розширював, на одну. Чи правильно я зробив, чи ні. Ось цю сім'ю я розширював. Бджоли є в кожній вулиці, і от про те, чи воно буде видно, ось там ще лишилися бджоли, які не перейшли ось на крайній рамці збоку отут. От про це я говорив, що ці бджолки можуть осипатися. І тому треба або було теплу заставну, ну я це лишні рухи з заставними, де є, де немає. Ось і тут я розширював на одну рамочку. У всіх вуличках є, ще навіть й поклав за заставною, якби не поклав вулички. Ось мені ще було таке запитання, що в мене не українська степова, бо оці перемички вони строять. Це не українська степова, це тут українська степова з Гадяча. Не знаю, чого вони строять, піднімають пленочку. Тут це дійсно українська степова. То, що вони строять оці перемички, це показує, що хороша воскова будівна їхня можливість і супер сім'ї по меду, якщо вони отак строять. Це моя думка. Тут теж розширяв, але мені кажеться, що тут вони зжалися. Раз, два, три, чотири, п'ять. І в шостій там чуть-чуть бджолки. Поки в мене холодна зимівля, отак вони зараз зимують. Вжалися. Десь чуть-чуть пізніше буду їх утеплювати. В цьому році відказуюся від холодної зимівлі. Ну це вже слідуще відео. А цю сім'ю точно я, якби не розширив, було б проблеми. Дивіться, який здоровий клуб. Де считаємо тут ось. Тут теж раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Чекай, чекай. Вісім і коло заставні на 9 вуличках. Це в нас наша місцева бджола. Якби її не розширив у жовтні, то були б трошки проблеми. Клуб, це гігантський клуб. От наша місцева може розвиватися до такої, до 9 вуличок. Скрізь в кожній вулиці, геть коло заставних. Сітка, дно, ось так вони і зимують. Будуть зимувати. Верх утеплюємо, хорошо утеплюємо. А ось цю розширив Значить, помилився. Оця одна рамочка тут лишня. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Є шість вуличок, але цей клуб сів неправильно. Хоча, дивіться, він здоровий, аж за середину сидить. Сидить на медові, сів задньої стінки. Ну, я думаю, що буде. Головне, щоб був мед, він перезимує і назад буде йти вперед. А дивіться, який, чого він так сів, не зайняв ще цю. Клуб пущі йде за середину. Ось, аж за середину рамок. Ну, вероятності це, що більше перезимує, бо сидять на медові. Ось клуб теж. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось не то, що я говорив. Наче воно покаже. Он є бджолки, які сидять на крайній рамці. І вона, якби ще хоч були медова, а вони перенесли з крайньої мед у гніздо. От і ці вероятність, що ці бджолки, ось, що вони ось сидять, що вони при морозах осипляться. Можливо, вони якось туди й потисняться, туди поступово. От і чому я кажу, що треба буде, обов'язково треба буде прикривати, щоб бджолки якраз ось, щоб ось вуличка, щоб вони в ці, щоб тут бджоли не було. Ось тільки в цій вулиці. Клуб компактний, але цей лише до середини. І як де буває. Отут помилився, оця вуличка пуста, я поклав. Всі вулички заповнені, а ця пуста. Ну, буває. Я її не буду забирати, хай так ця рамочка тут і стоїть. Де помилився, де вгадав. Ну, нічого страшного, всяке буває. Ось так я передивився. Ну, щоб не затягувати відео, там ще пару вуликів. Вдвох чи втрьох, що я помилився, що лишня одна рамочка. Ну, я думаю, хай лучше буде лишня, як її буде не вистачати. Що бджолки зіжалися і рамка лишня. Так що, що розширав у жовтні, це не є помилка. Просто я складав, я старався складати компактно гнізда і пережав їх трошки. І потім, коли переглядаєш ще в жовтні, виправляєш свої помилки. Ось так. Добре, друзі, вдало вам всім дозимувати і хай вам всім щастить. До побачення.